Дивіться, якщо ви дійсно хочете вийти з цієї петлі, то я вам скажу, з чого потрібно починати. Перший крок – це назвати це вголос. От скажіть собі: блядь, я залипла. Я залипла. Це не про любов, це про залежність. Да? Не романтизуйте, пожалуйста, дівчонки, не романтизуйте, не прикрашайте, не вішайте туди, блядь, біжутерії, пожалуйста. Називайте свої речі, верніше, називайте речі своїми іменами. Я, блядь, залипла. От така я дурна дівчинка. Ну не тому, що я дурна, а тому, що ситуація сама, блядь, по собі дурна, да? Називайте речі своїми іменами, да. Потрібно зупинити оце постійне підживлення. Потрібно зупинити постійне підживлення, да? От дивіться, ви не можете забути його, тому що ви постійно його згадуєте. Постійно. Я вчора пройшла антизалипання, Леся богиня. Ви не можете його забути, тому що ви постійно про нього згадуєте, да? Соцмережі – видалить його нахуй. Видалить його нахуй з соцмережі. Спільні друзі – обмежте спілкування. Заблокируй нахуй його везде, в усіх меседжах, везде. Його не существує. Нету такого мальчика. Пішов він нахуй. Пішов куди хоче. Ще. Боженька забрав, йому виднее. Вам нагадують його, приберіться з хати. Трусики, він мені подарив трусики. Викинь нахуй собаку. Надінь на собаку, хай собака, блядь, викине. Понімаєш? Приберіть все. Все, що про, про нього нагадує, убрать. Тому що ваш мозок ніколи не відпустить те, що ви постійно підживлюєте своєю увагою. Те, що ви постійно підживлюєте своєю увагою. Вам потрібно повернути собі свою енергію. Постій... Повернути собі свою енергію. От запитайте себе, скільки часу, скільки емоцій, скільки думок я витрачаю на нього. Кристиночка, привіт. Скільки думок я витрачаю на нього, да? Ну от подумайте, скільки. Тому от в цей час робіть щось для себе, фізично.